Вітаю! Ви дивитесь новини Прикарпаття на телеканалі РАІ. У студії працює Вікторія Уніцька. Сьогодні розкажемо про цифровий меморіал пам'яті, над якими працюють у Коломиї. Ключові питання, які розглянули на сесіях, та відзначення шостої річниці створення Івано-Франківської громади. Не перемикайте, ми починаємо. Пам'ять про героїв у сучасному форматі. У Коломиї розпочали встановлення цифрового меморіалу, який об'єднає історії Небесної Сотні та захисників, що віддали життя за Україну. Від перших днів війни у 2014 році до сьогодення. Як просувається робота над створенням цього простору пам'яті і коли коломияни зможуть побачити його відкриття, дізнавались наші журналісти у голови громади Богдана Станіславського.
У Коломиї розпочалися роботи зі встановлення цифрового меморіалу пам'яті. Мета проєкту – збереження пам'яті про тих, хто віддав життя захисників, і водночас виховання молодого покоління на прикладі їхнього героїзму та жертовності.
Є запит від рідних загиблих, щоб висвітлювати більше про їхніх рідних, де вони, хто вони є, де вони воювали, коли загинули, на дні народження ми виставляємо. І ми розуміємо, що це треба дуже багато, там, скажімо, рекламних площ. Тому було прийнято рішення, обговорено в Гарті з родинами загиблих, щоб поставити таку інтерактивну панель, як вона стоїть біля десятки на вулиці Моцарта, така сама буде стояти тут.
Протягом тижня триватимуть роботи зі встановлення цифрового меморіалу та його підключення до мереж, а також облаштування території.
Роботи почалися, там будуть матеріали про наших загиблих, вже маємо звернення від родин з району, будемо бачити. Спочатку ми працюємо з родинами загиблих нашої громади. А треба зробити бетонні роботи, бачу, що електрику сьогодні вже затягне. Тобто на наступний тиждень, я думаю, що ми будемо його встановлювати. Потім вже далі, як воно буде відпрацьовано саме матеріал, який буде подаватися, ну це вже залежить від наших айтішників.
Це вже друга така панель встановлюється у місті. Ще одну вартістю 200 тисяч гривень закуплять для Корницького аеродрому, де також планують створити цифровий меморіал пам'яті. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
У центрі уваги фінанси, освіта та допомога армії. В Івано-Франківську відбулася 54-та сесія міської ради, де депутати розглянули майже півсотні питань. Одне з головних – ризик втрати понад 500 мільйонів гривень у 2026 році через вилучення податків і реверс.
Тож депутати звернулися до керівництва держави та народних обранців із проханням переглянути фінансову політику щодо місцевого самоврядування. Окрім цього, у межах сесії громада передала техніку для військових бригад. Докладніше про перебіг засідання у сюжеті.
В Івано-Франківську відбулася 54-та сесія міської ради, на якій депутати розглянули понад півсотні питань щодо бюджету, підтримки захисників та добробуту громади. На засіданні ухвалили рішення про виділення понад 40,5 мільйонів гривень субвенції для 14 військових частин. Загалом цього року з місцевого бюджету вже спрямували понад 700 мільйонів гривень на підтримку захисників та їхніх сімей. Однак депутати стурбовані тим, що наступного року громада може втратити понад 500 мільйонів гривень через вилучення податків та реверс. У зв'язку з цим було ухвалено звернення до Верховної Ради та уряду з вимогою припинити вилучати кошти в ручному режимі.
Вилучення реверсної дотації з бюджету територіальної громади робить недоцільним розвиток бізнесу, створення робочих місць та збільшення дохідної частини місцевого бюджету на майбутнє. Сплачені мешканцям податки вилучаються в ручному режимі, стимулюються дотаційно.
Голова громади Руслан Марцінків також підняв питання змін у законопроєкті щодо процедури визнання безвісти зниклих військовослужбовців.
Міська рада підтримує цілі вдосконалення законодавства в цій сфері, однак наполягає, що права сімей зниклих безвісті залишались під надійним судовим захистом, а будь-які спрощення не призводили до формального чи механічного визнання фактів, що мають глибокі людські чи юридичні наслідки.
Ще одним важливим питанням стало повернення у власність міста частини центрального ринку. Боротьба за цей об'єкт велася роками.
Частина приміщення торговий сервіс погоджується віддати містові, громаді, а решта ми погоджуємося, що передаємо в оренду до кінця воєнного стану і 4 місяці після воєнного стану. Я вважаю, що в принципі це крок великий вперед.
На сесії затвердили статут та стратегію громади до 2040 року. Обидва документи пройшли попереднє громадське обговорення та слухання.
Цей документ охоплює всі сфери, напрямі, галузі міста. Це основний акцент на те, яким має бути місто, як воно має рухатись, куди воно має рухатись до 40-го року.
Також на сесії нагородили освітян за підготовку переможців у всеукраїнських олімпіадах та міжнародних конкурсах, а також за участь у світовій премії Global Teacher Prize Ukraine. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломиї також завершили розгляд питань 64-ї сесії міської ради. Тут відбулося її третє пленарне засідання. Цього разу депутати зосередились на темах, які не вдалося опрацювати раніше, зокрема щодо земельних питань, комунального майна та реалізації місцевих програм розвитку. До порядку денного також додали кілька нових проєктів рішень. За перебігом сесії традиційно спостерігала наша коломийська знімальна група.
Традиційно останні сесії Коломийської міської ради розпочинають з нагороджень. Відзначають як військових, так і цивільних містян.
Нагородити грамотою міського голови за вагомий внесок у зміцнення обороноздатності держави, сумлінне виконання службових обов'язків та з нагоди Дня захисника та захисниць України Аждера Захара Сергійовича, молодшого лейтенанта бортового авіаційного техніка вертолітної ланки вертолітної ескадрильї військової частини А4104.
Далі до депутатів звернувся коломиянин, а нині військовослужбовець Збройних сил України Михайло Рогів. Він подякував за тісну співпрацю та звернувся із проханням.
Хочу звернутися до вас, депутати, хочу звернутися, можливо, до волонтерських організацій. Зараз так само маємо нагальні потреби. Дуже багато в нас втраченої техніки, тому потребуємо зараз пікапів для евакуації, для постачання. Якщо буде у вас змога і можливість якось залучити або направити там чи кошти міської ради, чи якусь допомогу підприємців, завжди будемо раді.
Після звернень та нагород обранці перейшли до розгляду питань. Слід зазначити, що практично всі голосувалися одностайно. Однак одне викликало сумніви у декого з депутатів.
Це є об'єкт на Чорновола 49. Але дивно мені, не розумію, Богдан Миколайович, під кого і яким чином цей об'єкт має продаватися, що він виставлений не в повному обсязі. А саме ще до недавнього часу не було документів навіть на горище на цьому об'єкті. Наскільки ви пам'ятаєте, мені були дані документи, і дотепер немає в нас і такого горища.
Після дебатів питання було проголосовано позитивно, а от деякі земельні питання викликали ряд невдоволень у депутатів. Навіть довелося оголосити перерву. Опісля обранці допрацювали порядок денний і закрили сесію, яка складалася із трьох пленарних засідань. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Йти в ногу з часом і не боятися викликів. Таким принципом керуються у Пасічнянській громаді на Надвірнянщині. Тут активно розвивають гірські населені пункти, ремонтують дороги, підтримують місцевий бізнес і водночас дбають про збереження гуцульських традицій. Попри щоденні виклики, громада продовжує працювати над зміцненням свого потенціалу. Про головні досягнення та проблеми йшлося під час прес-конференції, яку відвідала Іванна Осташук в межах прес-туру Асоціації міст України.
Однією з головних проблем Пасічнянської громади залишається незадовільний стан дороги Івано-Франківськ-Надвірна, яка веде до села Бистриця. Наразі тривають дозвільні процедури для початку ремонту цієї ділянки протяжністю 23 кілометри. Трасою щоденно користується понад 10 тисяч місцевих мешканців.
Це дорога до наших простих людей, і вона не йде до Буковелю. Я не хочу виправдовуватися, але Ну, дуже багато потрачено страждань було для того, щоб була ця оголошена дорога. Дорога, тендер. Дорога складає собою ремонт 14 мостів, які є дуже високі, і дорога передбачає колосальну кількість кілометражів, та як, наприклад, як у Микуличині, підпірних стінок. В Микуличині там 300 метрів підпірної стінки, а тут мають бути кілометрами. Тому що дорога не є зараз небезпечна, вона над прірвами, і вона має бути розширена.
Бюджет Пасічнянської громади на 2025 рік становить 265 мільйонів гривень. Андрій Гунда каже, хоча громада активно розвивається завдяки місцевим ресурсам, вона гостро потребує справедливішого розподілу рентної плати.
З 2020 року по сьогоднішній час це середня сума. Кожного року ми адмініструємо, збираємо рентної плати 1 мільярд гривень. З цього 1 мільярда гривень 950 мільйонів гривень це йде в державний бюджет, 30 мільйонів гривень залишається в громаді, 20 мільйонів гривень залишається в обласному бюджеті. Тобто це з того, я повторюся, з того соціального і екологічного навантаження, яке йде від видобутку нафти і газу і інших корисних копалин, з чого сплачується рентна плата, це є копійки.
Виконавчий директор Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України Юрій Стефанчук відзначає, Пасічнянська громада якісно виконує свої повноваження.
І дуже важливо, що ці показники, які сьогодні демонструють територіальні громади, зокрема і Пасічнянська територіальна громада, вона відображає суспільний запит, який сьогодні є на місцях. І дуже важливо, коли в суспільному запиті відображаються ті потреби і є можливість реалізувати ті проекти, які є надважливими. Якщо проблема з доїздом швидкої, звісно, що це дорога і надання медичної послуги. Якщо є діти, а немає де вчитися, то звісно, що це освітні заклади, як садочки, так і школи. В іншому випадку ми будемо бачити, що територіальні громади будуть міліти в частині людського капіталу, а це найважливіше, що сьогодні в нас є.
Голова Надвірнянської РВА Петро Хмельовський зауважує, Пасічнянська громада має бачення майбутнього та команду, яка його реалізовує.
Громада функціонує, і скажу, що я за 2 роки своєї роботи головою військової адміністрації в районі відчуваю якийсь комфорт від роботи, незважаючи на те, що є якісь питання, які потрібно десь відрегулювати, але взагалі громада чітко розуміє, що вона хоче. Мені здається, що єдине, що потрібно зі сторони адміністрації, перше, це не заважати, друге, десь допомагати в тих питаннях, де питання виносяться на рівень району і області, і що ми і робимо.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Підтримка ветеранів у фокусі уваги обласної влади. Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук разом із робочою групою відвідала Тлумач, де зустрілася з ветеранами з кількох громад. Під час зустрічі обговорили соціальний захист, пільги та державні програми допомоги. А також передали новий шкільний автобус для місцевого ліцею. Як усе відбувалося, бачила Дар'я Базовод.
Новий школярик. Івано-Франківська військова адміністрація передала новий шкільний автобус Тлумацькому ліцею номер 1. Учень 11 класу Василь Василюк розповідає, без транспортного засобу дорога до школи займала не менше, ніж півгодини, а у складні погодні умови шлях був ще довшим.
До школи добратися досить легко, оскільки я доїжджаю автобусом, і це набагато скорочує мій шлях. Мені набагато пізніше можна вставати до школи, бо автобус я собі сів і швиденько доїхав до школи. А пішки мені трошки є скільки йти.
У рамках зустрічі очільниця області Світлана Онищук зустрілася з ветеранами з різних громад, щоб поспілкуватися, розповісти про можливості та познайомитися особисто. Військовослужбовці мали змогу ставити питання та ділитися актуальними проблемами. Ветеран із Тлумача Сергій Горін, який воював у 2014 році та з початку повномасштабного вторгнення, ділиться. Коли отримав поранення і проходив реабілітацію, ставлення було хороше, і персонал забезпечував всім необхідним.
Саме відношення до військових дуже, дуже гарне таке, бо це ще починаючи з Краматорська, де я був в лікарні, потім Дніпро, потім з Дніпра Івано-Франківська обласна клінічна лікарня. Відношення дуже гарне і надавали всі види послуг, лікування. Дуже гарно це все проходило. Безкоштовно зробили операцію, мені поставили протез.
Голова Івано-Франківської військової адміністрації Світлана Онищук зазначає, останнім часом для ветеранів в області організовують безліч ініціатив, а також створюють ветеранські простори.
Направду, сьогодні дуже багато ініціатив, які президент України, уряд закладають для підтримки ветеранів, ветеранок, наших героїв, які вернулися з фронту. В місті Івано-Франківську за ініціативи президента України Володимира Зеленського будується ветеранський простір. 63 мільйони виділила держава, 43 мільйони вкладає область, це наша частина для того, щоб збудувати такий ветеранський простір. Це буде місце зустрічі наших ветеранів, де будуть вирішуватися проблемні питання наших героїв, які вернулися з фронту, юридичні консультації, психологічні консультації, зустрічі з різноманітними фахівцями.
Сьогодні на Прикарпатті функціонує 10 ветеранських просторів, ще 3 планують. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Увечері 8 жовтня в Івано-Франківську сім'я отруїлась чадним газом. До лікарні госпіталізували жінку та двох дітей. Фахівці нагадують, чадний газ не має запаху, тому виявити його без спеціальних приладів неможливо. Щоб уникнути трагедії, необхідно дотримуватись правил безпеки. Нагадає їх Яна Лазорик.
В Івано-Франківську ціла сім'я отруїлася чадним газом. Внаслідок цього до лікарні госпіталізовано трьох осіб – матір і двох дітей.
Це мешканці Івано-Франківська. Попередньою причиною отруєння стала несправність газової колонки у багатоквартирному житловому будинку. І вже сьогодні по обіді до рятувальників від медиків Рогатинської центральної районної лікарні надійшло повідомлення про те, що до них госпіталізовано теж сім'ю, маму і трьох дітей віком 6, 8 та 11 років, також з попереднім діагнозом отруєння чадним газом. Ймовірною причиною стала несправність печі на твердому паливі.
Рятувальники вкотре закликають мешканців бути обережними при користуванні газовими та опалювальними приладами і регулярно перевіряти їхню справність.
Перед початком опалювального сезону завжди радимо перевірити всі прилади, залучити представників газової служби. Також обов'язково провітрюйте завжди приміщення, обов'язково мають бути прочищені димоходи, також шляхи вентиляції. Ні в якому разі не використовуйте для приготування їжі прилади, які використовуються для обігріву.
Оскільки чадний газ неможливо розпізнати за запахом чи кольором, надзвичайники рекомендують встановлювати в будинках спеціальні детектори. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Терапія, що лікує серце. Собаки кінологічного центру поліції Прикарпаття стали частиною реабілітаційної програми для поранених захисників. Кінологи та психологи організували для військових і поліцейських, які нині лікуються у відомчому медзакладі МВС, сеанс каністерапії. Це метод лікування, що допомагає відновити емоційну рівновагу і відчути підтримку. Як тепло чотирилапих стає ліками для захисників, розповість Юлія Торконяк.
Емоційна підтримка. Кінологи та психологи обласної поліції на базі кінологічного центру організували зустріч для поранених поліцейських і військовослужбовців. Мета заходу – підтримати емоційний стан захисників, які проходять лікування після тяжких поранень у відомчому медичному закладі МВС України в Івано-Франківську.
Наші військовослужбовці мали змогу більш ближче познайомитись з роботою кінологічного центру, а також з роботою собак. В подальшому нами планується продовжувати дані заходи для покращення психологічного та емоційного здоров'я наших військовослужбовців.
Учасники відзначили, що відчуття особливої турботи допомогло їм перезавантажитись, відновитися та поповнити свій життєвий ресурс. Своїми враженнями поділився ветеран Вадим, який лікується на Прикарпатті після тяжкого поранення.
Вважаю, що потрібно проводити такі заходи з терапії собак. Відволікають від усього того побаченого там, наприклад. Радий був побачити собак сьогодні.
Побачити їхні емоції, відчути їх.
Захід відбувся у межах реалізації всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», започаткованої з ініціативи першої леді України Олени Зеленської, а також у рамках проєкту «Пункт психологічних практик». Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Освіта майбутнього вже сьогодні. В Івано-Франківському університеті нафти і газу провели міжнародний форум «Інноваційні технології в освіті», де говорили про цифровізацію навчання, штучний інтелект і виклики, які стоять перед педагогами нового покоління. Захід став платформою для обміну досвідом між освітянами, науковцями та управлінцями. Подробиці у матеріалі Дар'ї Базовод.
В Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу відбувся міжнародний форум «Інноваційні технології в освіті». Подія об'єднала викладачів, науковців та управлінців освіти з метою створити майданчик для обміну досвідом та думками між учасниками освітнього процесу. Проректор з науково-педагогічної роботи навчального закладу Сергій Зікратий розповідає, використання штучного інтелекту не завжди є злом, і університет навчився впроваджувати його в роботу з користю.
Ми зараз активно впроваджуємо інструменти штучного інтелекту в освітній процес, які значно його полегшують, покращують підготовку освітніх матеріалів. Також ми активно впроваджуємо технології дистанційного навчання і імерсивного навчання. Також розпочали впровадження віртуальних лабораторій, створення, використання окулярів доповненої реальності.
Університет системно розвиває сучасні технології, впроваджує формати змішаного навчання та підтримує педагогічні експерименти. Начальник навчального відділу нафти і газу Ігор Шестаківський зазначає, форум проводиться вже втретє, і організатори намагалися охопити якомога більше тем та залучити до обговорення всіх освітян.
Цього разу форум має міжнародний статус. Фокус форуму на освітянських питаннях. Тут ми так розширили свої межі свої рамки за межі університету нафти і газу. Долучаються в форумі освітяни всіх рівнів освіти. Тобто, починаючи, у нас запланований виступ Лесі Павлюк, ви знаєте, що за результатами минулого року була кращий вчитель України. Тобто також охоплюємо всі освітні ступені, починаючи від школи, початкової школи і закінчуючи третім ступенем підготовки до доктора філософії.
Форум провели у змішаному форматі наживо та онлайн. Це дозволило залучити працівників освіти з різних регіонів та інших країн. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Відродження історії. До дня створення Івано-Франківської громади презентували книгу про Добровляни. Це видання – частина масштабного проєкту, який відкриває маловідомі сторінки минулого та імена людей, що творили історію краю. У книзі розповіді про тисячолітній шлях села, його культурну спадщину, видатних особистостей і героїв сучасності. Більше про це розкаже Яна Лазорик.
Івано-Франківська громада відзначила 6 років з часу приєднання навколишніх сіл. На честь цієї дати очільник громади Руслан Марцінків ініціював проєкт зі створення історичних книг, які ознайомлюють мешканців із визначними пам'ятками археології, історії та культури. Першою презентували книгу про село Добровляни.
Це таке доволі цікаве село, унікальне, воно доволі дуже маленьке, і воно щезає і відроджується, щезає і відроджується. І тут знову от в них був народний дім в 38-му році побудований силами громади, толокою, за кошти громади. І от цього року вони знову відновили цей народний дім за кошти міської ради, департаменту культури, але власними силами, і відкрили його.
Ще один співавтор книги Петро Ганцюк займався збором даних та писав про війни ХХ століття.
Часто саме мешканці сіл просто знають, що той чи інший житель був у війську і називали його січовим стрільцем. Десь серед науковців це, звичайно, що різні формації, і щоб встановити, в принципі, істину, то потрібно якісь документальне там певне підтвердження чи якісь інші дані. Ну і, мабуть, найбільший пласт, який був найтяжчий, це насправді ідентифікувати тих людей, які брали участь саме у підпільній боротьбі у збройному підпіллі ОУН і в загонах Української повстанчої армії.
Книгу про Добровляни представили у музеї національно-визвольної боротьби імені Степана Бандери. Серед відвідувачів були і мешканці села, які пригадували визначних односельців.
Це історія нашого села, але дуже багато втратили, бо більшість могли би розказати люди, які були з 20-х, 30-х років народження, а зараз лишилося всього дві жіночки в нас в селі 37-го, 38-го. Завдяки цій книжці знав, що такі люди в нашому селі були, але не знав, який внесок вони виробили в історію ОУН, УПА, суто УПА, і навіть більшість не знали.
Івано-Франківська громада була створена 6 років тому. Першими приєдналися Підлужжя та Черніїв, а згодом і інші села.
Була така ідея, в мене ще давніше була ця ідея, створити історію громади. Та? Але історія громади – це історія кожного населеного пункту, який є в нашій Івано-Франківській громаді. Тому залучили науковців, щоб ця історія була не просто, скажімо, легенди, а щоб вона базувалася на археології, базувалася на джерелах, щоб вона була написана професіоналами.
Загалом очікується, що буде видано 18 таких історичних книг, присвячених селам, що увійшли до складу громади. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Це були головні події Прикарпаття цього дня. Наш етер триває і далі на вас чекають міжнародні новини. Залишайтеся на телеканалі РАІ.